Вітаю, друзі, рибні котлетки без кісток. Для того, щоб легко відійшла луска і кісточки, необхідно залити шматочки риби, в мене хек, крутим окропом. Щойно я закипятила в чайнику, залила, займаюсь цибулькою. Почистила, натру її на крупній терці, також за бажанням ви можете додавати булочку або сухарі, плавлений сирок вершковий, яйце, це все за вашим бажанням. Я сьогодні все додаватиму. Тим часом рибка постояла і дивіться, що відбувається. Луску можна легко, прилегко зняти вилочкою, ну, зручніше це пальчиками робити, вона вже не колиться. І так само кісточки, а також плавнічки дуже легко відділяються, так як з готової риби, з печеної, вареної, але ми її не варимо, бо тоді ж будуть сухі котлети, не соковиті. Ось дивіться, в сирої риби ти так не зробиш. Раз. І потягнулося. Ось дивіться, кісточка, яка була в кип'ятку, вона не коле руки. І ви берете, просто общіпуєте в полусирому вигляді, і у вас готові, готове на фаршик уже. А далі, друзі, якщо вам потрібен дрібненький фарш, наприклад, дітей будете кормити, то на м'ясорубку чи на блендер мене влаштовує ось такий рублений фаршик. Спеції за смаком, солі трохи, трави якісь. Якщо фарш рідковатий, трохи манки можете додати. Я використовую сухарі, бо він такий ніжний, багато цибулі, булочку я не дуже віджала, плавлений сирочок, і він прям м'якесенький, прям суфле, а не фарш. Також варіант, якщо вам дуже швидко треба наготувати, то ви в цей фарш іще даєте одне яйце і просто ложкою викладаєте, він такий послушний, як, як на оладки буде фаршик. Також, якщо багато накрутили котлет, можна заморозити в такому вигляді в панірочці, але мені здається, рибних котлет ніколи багато не буває. Якщо котлети дуже крупні, я їх ще на бочок отак кладу і досмажую, але не пересмажуйте, бо будуть сухі. Дивіться, ось справа на розломі котлетки готові, м'ясо біленьке, зверху рум'яні і хрусткі, а всередині дуже-дуже соковиті за рахунок того, що це не фарш, а іменно так рублена котлетка. Друзі, це смачно, рекомендую. Ходімо зараз на вікно, подивитись, що там в мене наросло. Ось дивіться, що? Полуничка і горох. Доки виростуть стрючочки гороху, ось ці маленькі паросточки також можна в салат додавати. Окремо для глядачів з Казахстану і Узбекистану, я знаю, що ви не надто розумієте українську. В кінці відео я закріплю, як розробити рибку ось так на фарш за допомогою кип'ятка. Якщо відео корисне було для вас, то ви, друзі, ставте лайк або діліться цим відео з друзями.